двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року місцеві жителі селища Новогуйвинське, які постраждали від обстрілів, збирають підписи на відкликання депутатів Сергія Котвицького, Віталія Приведьона та Лілії Мельник. Про це Суспільному розповіла Ірина Домс, місцева жителька.
Людям уже край урвався, ви бачите, в яких умовах. Майже місяць, уже двадцять четвертого буде місяць, як ми е, потерпіли від цієї атаки. Ми почали збирати підписи, бо це вже дуже багато є, на що ми, чим ми не задоволені працею цих депутатів. Не ми маємо просити, зберіться на сесію, не ми маємо просити, вирішіть питання, допоможіть нам. Вони самі мають зібратися в першу чергу. От тільки сталася така подія. Зібралися, виділили кошти і розподілили. Комісія розподілила між людьми і вирішили питання для людей.
За словами Ірини Домс, станом на двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року зібрали сімсот сімдесят підписів. Василь Левченко, місцевий житель, каже, що гроші на ремонт селищна рада має виділити якнайшвидше, тому що умов для життя у зруйнованих будинках після російської атаки немає.
Те, що ми пережили тут після прильоту цих ракет, це не передати. Я навіть мужчина і відчуваю, що це дуже і дуже важко. Дах повністю, вже протікли третій поверх, протік повністю, протік другий вже, вже добирається до першого. І впереді літо, впереді осінь, зима, і особливо дах. Дуже ми просили зробити капітальний ремонт в першу чергу. А те, що місцеві депутати нічого не роблять, абсолютно нічого не роблять, це факт.
Вікон зовсім немає. Вхідні двері ви вже побачили. Ванну кімнату так, також, тріщини по стінах. Побутова техніка валяється. Вікна забиті О С Б. Двері ні одні не закриваються, тому що всі перекошені, все полопано. Тут теж ось тріщини по стінах, меблі побиті.
Тетяна Царьова, місцева жителька, показала, у якому стані перебуває її квартира після російського ракетного обстрілу в ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За її словами, акта на обстеження із селищної ради вона не отримала.
Вони ще не встигають, сказали, і ще нічого не зробили. Ну, е, в тиждень назад ми подали м, запит на е, секретаря селищної ради на Ловенюка. Відповідь ще не прийшла.
Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Олександра Ловенюка, виконувача обов'язків Новогуйвинської селищної ради, але він відмовився коментувати ситуацію.
Дану ситуацію я коментувати не буду, тому що дане питання політичне.
За словами Наталії Бондар, місцевої жительки, люди почали збирати підписи на відкликання депутатів, тому що обранці не виділяють гроші на відновлення будинків після російської атаки та не приходять на засідання селищної ради.
Кошти залежать від прийняття саме депутата сесії. Да. На сесії повинні вони бути прийняті, е, депутати да, повинні дати нам на це добро. А сесії не відбувається, тому що нема кворуму.
Сергій Котвицький, депутат Новогуйвинської селищної ради, у телефонному дзвінку розповів, що він відвідує майже всі сесії селищної ради.
З приводу там ходять, ходять депутати чи не ходять, основна е, претензія. В мене посіщаємость дев'яносто п'ять відсотків. Це можна сказати, що людина не ходить на сесію? Так само, як і у Приведьона.
Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків Новогуйвинської селищної ради, надіслав Суспільному документ про відвідуваність пленарних засідань сесій депутатами від політичної фракції партії «Слуга народу» у дві тисячі двадцять четвертому році. З одинадцяти пленарних засідань Сергій Котвицький та Віталій Приведьон відвідали чотири, Лілія Мельник – одну. Сергій Котвицький говорить, бюджет на відшкодування майна через російську атаку є, але ним розпоряджається голова селищної ради або виконувач обов'язків голови.
В Новогуйвинську була вчора тільки комісія, на якій я присутній, про виділення коштів постраждалим, і всі питання пройшли. Але е, ну, некомпетентність вражає, тому що якщо ви відкриєте полу-, е, програму про допомогу матеріальну, то ви там прочитаєте, що е, це компетенція селищного голови або виконуючого обов'язки. Депутати не приймають участі у розподілі коштів на постраждалих. Це що не може зробити секретар? Чи він не може зробити, е, внести зміни в бюджет? І зараз ми не говоримо про матеріальну допомогу, бо ми виділили три мільйони на цю програму на минулій сесії. Вони ще не витрачені, вони ще на рахунках селищної ради лежать. І цих три мільйона може витрачати на допомогу е, громадянам.
Кореспонденти Суспільного приїхали до Лілії Мельник за місцем її роботи. Коментувати ситуацію вона відмовилася. Пізніше на телефонні дзвінки не відповідала. Також на телефонні дзвінки не відповідав і Віталій Приведьон. Ми залишаємо можливість всім висловити свою точку зору щодо цієї ситуації. Павло Романюк, радник з правових питань громадянської мережі «Опора», каже, що для відкликання депутатів у Новогуйвинській селищній раді громадськість має зібрати мінімум триста п'ятнадцять підписів.
Так, це значить, громада десять тисяч гривень.
Проте, якщо депутати обиралися за партійними списками, процедура відкликання інша, говорить Павло Романюк.
Але ключовою відмінністю є те, що е, для таких депутатів, які обиралися за е, партійними списками місцевих організацій партії, остаточне рішення ухвалюють не виборці, а ухвалює вищий керівний е, політичний, е, вищий е, керівний орган політичної партії. Тобто навіть не місцева організація партії, а вищий керівний, вищий керівний орган політичної партії. Тобто збираються всі підписи, передаються територіальній виборчій комісії, територіальна виборча комісія їх перевіряє, і е, вона вже звертає, не вона приймає рішення, а вона звертається до е, політичної партії на центральний рівень для того, щоб та прийняла рішення.
Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.